Ми повертаємось до студії. З вами Анатолій Остапенко. Тільки що ми подивились відео з початку набору до патрульної поліції, яке стартувало десятого жовтня, а двадцять першого січня нещодавно роботу комісії з відбору до патрульної поліції в Запоріжжі завершено. Про це більш детально розкажуть наші гості, представники цієї комісії. Це Сергій Лукін та Дмитро Харьков. Добрий вечір.
Добре.
Перше питання, яке виникає особисто у мене, якими повноваженнями наділені ці комісії, члени комісії, та який вплив вони мають на остаточне рішення приймати чи не приймати людину до, до нової поліції?
Ну, насправді повноваження доволі серйозні. Кожна комісія складалася мінімум з п'яти осіб. До речі, ці люди кожен день мінялися. Тобто склад комісії не був сталим. Елемент корупції виключався вже, мабуть, на цьому етапі. Тобто схема її формування кожен день була різною. Туди входили різні особи, тобто це від п'яти до шести осіб. І рішення, рішення по тому чи іншому претенденту приймалося простою більшістю голосів. Але такі моменти виникали дуже рідко. Насправді, як правило, рішення виносилося одноголосно.
А є такі, така можливість, механізм, щоб оспарювати ваше рішення цієї комісії?
М-м, немає.
Немає. А скільки людей пройшло через комісію?
тысяча двести людей за четыре дня.
А скільки відсіяно?
Ну, возвращаясь к первому вопросу, кстати, по поводу окончательного решения, я хотел бы сказать, что даже, э, было, то есть десять случаев, десять человек таких было, те, которые прошли, которым комиссии сказали «да», их в итоге завернул, э, финальный психолог.
Угу.
То есть им сказали «да», они прошли все тесты, э, все четыре-пять сит, и после того, как им комиссия сказала «да», психолог им сказал, к сожалению, нет.
Це не останній етап. Після співбесіди з нашими комісіями вони піднімалися до психолога, і він мав право на певні нюанси.
А як ви вважаєте, можна обманути якось ці тести, чи вас, ну, були такі випадки, можливо, коли люди проходили там медкомісію, але потім приходили, ну, не підготовлено фізично люди?
Ну, них, э, никто, никто не идеален, конечно. Я так думаю, во-первых, э, были... Э, давайте я по порядку расскажу об этапах.
Угу. Так, так.
Э, то есть, э, порядка пяти тысяч вообще, э, прислало заявки. Э, то есть, ну, после этого сюжета, да, с самого начала, э, четыре четыреста, э, пришло, прошло тестирование, первый этап.
Спочатку так.
Сли-, отсеялись люди на вэ вэ ка, то есть на врачебную комиссию уже пришло две тысячи шестьсот человек. Э, на эм эм пэ ай, э, и ФИЗО уже было порядка тысячи четырёхсот человек. И в итоге, то есть, ну, после доп. Тестирования, вот, э, вот эти люди, которые тысяча двести человек, за четыре дня прошло через шесть комиссий.
Чотири дні, так?
Да, четыре дня, шесть комиссий, да.
Дуже мало. А це останній етап, етап відбору, так я розумію, потім вже тренування.
Да. М, да, обучение, обучение.
Підготовка.
Мені розповідали за кулісами, так, що були дуже кумедні випадки, вони там пов'язані з тим, що були так звані е, побутові сепаратисти. Можете детальніше про це розказати нашим глядачам?
Ну, наскільки мені відомо, побутовий сепаратист попався абсолютно кожній комісії, а деяким навіть по кілька разів.
А як ви його
Ну, насправді нічого складного нема.
Бачили, так, виводили на чисту воду.
На кожного є десять хвилин, людині можна задати різні питання, і вона себе так чи інакше проявить. Ключові питання були різні, задавали ми їх також по-різному, починаючи від того, з ким ми воюємо на Сході, і закінчуючи готовністю їхати в АТО в складі поліцейської групи, якщо в цьому буде необхідність. Ну і в принципі, коли ти спілкуєшся з людиною, за десять хвилин цілком можна зрозуміти її ставлення до цих подій. Та траплялися доволі такі клінічні випадки, що вбиваємо один одного, воюємо непонятно з ким, проти нас воюють також українці. Ну, ці люди не є професійно придатними. Адже питання їхньої мотивації, питання їхньої свідомості, питання їхнього патріотизму – це ключові питання для роботи в Національній поліції.
Я так роз... Так,
По <clears throat> поводу, да, сепаратистов, э, скрытых, явных. <clears throat> Ну, я спросил у человека, у меня в- его ответы, ну, то есть э, подозрения вызвали. Я спросил, откуда, по каким каналам он получает информацию. Он сказал, что, ну, смотрит, в принципе, как русское, так и украинское телевидение. Но меня больше смутило, что он э, получает э, новости с российских сайтов. То есть э, Mail точка ru.
ну, він про це відкрито говорить.
Э, Да, нет, я ему задал прямой вопрос, он сказал, это Mail точка ru, Яндекс, э, и еще назвал какой-то, по-моему, Life News. Э, И я ему, то есть, ну, <laughs> я в итоге спросил, говорю, вы, говорю, согласны, ну, что Украиной правит хунта? Ну, он сказал, он сказал, говорит, да. Ну, после этого как бы у харьковского психолога был вопрос, он ему хотел задать, а потом передумал, говорит, «Э, я понял, <laughs> спасибо. Ну,
Тобто не тільки з Запоріжжя були громадські діячі, так, в цій комісії?
нет, э, принимали также участие, м, один день приезжала, э, приезжали представители э, Всеукраинской ассоциации психологов, они также сидели в комиссиях, то есть наблюдали, разговаривали с людьми.
А вони вже були в комісіях так до цього?
В разных, да, в, ну, в разных комиссиях по всей, они ездят по всей Украине и принимают участие также в таких отборах.
Можливо, ви спілкувалися, як вони оцінюють Запоріжжя?
Э, На адекватность <laughs> или на что?
Так. Ні, ні, в принципі, тому що, ну, є а, приклади, так, є Харків, є Львів, є Одеса, де, де вже а, поліція працює. У нас...
Ну, у меня, в принципе, есть как бы некоторые цифры э, по тем данным, которые сейчас у меня есть. Э, мне приходится общаться с правоохранительными органами, я как общественный деятель, то есть, ну, в общественном совете при ГУВД состою, и у меня есть определенные цифры, э, то есть сейчас, э, на данный момент у нас прошло всего первый поток, это триста девяносто людей, это те люди, которые будут принимать, э, начнут обучение восьмого февраля.
Ми вже прийшли запрошення.
Да, э, двести человек, это второй поток, и они будут стартовать, э, ну, не сразу, не одновременно с первым потоком, который будет проходить э, в школе полиции, бывшая школа милиции обучения.
Угу.
А они с небольшой задержкой будут стартовать э, в Днепропетровске. Э, Из Первых трёхсот девяноста, да, которые начнут обучаться восьмого февраля, десять процентов э, девочек. Ну, в принципе, девушки, наверное, обидятся, потому что на самом деле у нас действительно, э, если брать Украину, самый маленький процент э, прошедших девушек.
Угу.
Ну, я не знаю, почему так. Может быть, они у нас самые женственные, я больше, наверное, к этому склоняюсь.
Ну, в принципі, їх не так багато було і під час попередніх відборів. Тобто чомусь дівчата подали менше заявок, ніж хлопці, в порівнянні навіть з іншими областями.
А який середній вік людей, які приходили до вас?
Ну, в принципі, трошки більше, ніж двадцять п'ять років. Тобто близько двадцяти п'яти років.
Ну, це люди, які вже закінчили університет, так?
Да, где-то так.
Безумовно, безумовно. Ну, траплялися люди різні, починаючи від тих, хто має базову середню освіту, тобто закінчив одинадцять класів, десь там кілька років чимось займався, і закінчуючи тими, хто має дві вищі освіти.
А які професії найчастіше попадались?
Професії дуже різні, але що кидалося в очі, що найбільше так вражало, що е, принаймні по роботі моєї комісії, відсотків сімдесят людей, які з вищою освітою прийшли вступати до Національної поліції, ні дня не працювали за своїм фахом, який отримали в університеті.
Я скажу більше, я теж не працюю за своїм фахом. Тому <laughs> я, я...
<laughs> Ну, кстати, эти люди, которые есть, у которых э, высшее образование, они будут, э, они будут э, младшими лейтенантами. Это те, у которых не полное высшее образование. У которых полное высшее образование, они будут, вернее, у которых полное высшее образование, будут лейтенантами, э, неполное, младшими лейтенантами, у которых техническое, это, то есть, ну, техникум там, либо училище, они будут сержантами, и те, которые среднее образование, ну, после школы сразу пришли в полицию, у них будет должность младший сержант, либо по-новому это название называется капрал.
Угу. Угу. А, а як ви... А, багато, до речі, атошників, тому що я, коли був на відборі, я з ними спілкувався, було дуже багато атошників.
Достатньо. Достатньо.
І нормально вони проходили тести?
Ну, я можу говорити за свою комісію, за ту, в якій працював я.
Угу.
Від загальної кількості атошників, які до нас приходили, ми не те, що подавляючу частину взяли, ми взяли десь дві третини. Тобто ці хлопці дійсно демонструють повну адекватність, вони бачили, що відбувається на Сході, в їхніх мотивах немає сумнівів ні найменших, тому ну, я вважаю, що такі люди достойні працювати в Національній поліції, ми їх там хотіли бачити.
Угу. А, так.
По поводу атошников, да, что меня еще э, ну, поразило. Ну, во-первых, я хотел бы снять э, вопрос в плане того, потому что я вижу, как бы пошли обсуждения в интернете, что все, кто был сто процентов, должны были попасть в полицию. Ну да, это, возможно, не популярный вопрос, но я все-таки хотел бы его озвучить. Ну, нам среди атошников э, также попадались, ну, в нашей комиссии, ну, не совсем люди, которые понимают, для чего, что от них ждет общество, для чего они идут вообще в новую...
Це більше до, до картин, до, на картинку, так ви маєте?
Да, да, для чего они идут э, в полицию. То есть, э, да, это было преимущество, но это не, не было решающим преимуществом. То есть, если человек э, был в АТО, э, но у него нет мотивации служить в полиции, он не видит, э, как он будет, что он там будет делать, для чего он туда идет, э, То есть э, комиссия склонялась больше сказать ему нет. Полож- Поразил, конечно, один случай, очень хороший был парень, э, двадцать один год ему, но у него, э, к сожалению, я так понимаю, он, ну, вернее, не понимаю, я знаю, потому что сейчас занимаюсь этим вопросом, он, к сожалению, не прошел реабилитацию, у него в глазах еще до сих пор война. То есть э, за время собеседования, э, как мы общались, восемь минут, э, то есть у него э, раз пять прозвучало слово «оружие». Ну, ни у кого такого среди тех, которых собеседовали, не было.
Угу. Це тому, що психологи не працюють після війни.
Да, к сожалению, так. Это очень важный вопрос. И сейчас, ну, этот вопрос поднял на уровне профсоюза ГУВД. Сейчас этот вопрос будет решаться, потому что, ну, парень, э, и он не только один такой. Это нам, это то, что, допустим, в моей комиссии попался такой человек. Таких ребят очень много, и я считаю, ну, нужно к этому более относиться.
Ну, їх треба реабілітувати, так.
Да, да.
А, нам тут присилають питання. Сергій Люціков е, питає: відповідно до частини п'ятої статті шостої та статті десятої Закону України про національну поліцію від другого нуль сьомого п'ятнадцятого встановлюється заборона будь-яких привілей чи обмежень за ознаками расами статті етнічного, етнічного та соціального походження, політичних, релігійних чи інших переконань. Самооборона Запоріжжя, як відомо, була учасником відбору до нової патрульної поліції,
Так тебе, да?
Мабуть,
але самооборона була учасником деяких найбільш резонанс-, резонансних скандалів, наприклад, скандал з ГО «Дорожній контроль», де журналістам було виявлено на посту активістів самооборони Запоріжжя символіку тоталітарних режимів, то останній скандал з одіозним активістом Горбачовим.
я відповім.
Питання таке, як самооборона Запоріжжя може здійснювати відбір до нової патрульної поліції, якщо самі були учасниками резонансних скандалів?
Так это не вы. Это ж не вы.
Чи може самооборона створити умови, як, які б обмежать якісний відбір?
Ну, я відповім на це питання.
Так.
Насправді, як може займатися відбором до Національної поліції самооборона Запоріжжя, я не знаю, бо я є представ- представником самооборони Майдану, трошки іншої організації, яка не має відношення до вказаних фактів.
Угу. Ну, це дві різні, так. Угу. А, там так нас, у нас теж питають, а какие требования к кандидатам и как выглядит комиссия, каким образом комиссия принимает решение? Ну, как, які треба...
Ну,
Э, Требования к кандидатам, которые поступили, или к кандидатам в комиссии?
Так, так, так. Так, я так розумію, що кандидатам, які поступ-, поступають.
Ну, в первую, э, в систему расскажу, э, как мы оценивали. Изначально, ну, э, во-первых, когда мы пришли, то есть как мы вообще попали туда? Э, было объявление на сайте, э, об этом писал, во-первых, Мустафа, потом было на сайте, э, да, да, э, на сайте, на сайте э,
Мустафа Наєм, так, якщо хтось не знає.
от.
М В, и М В Д было также объявление, то есть все, кто желал, э, под-, заполнили анкету и подали э, электронное заявление на участие в таких комиссиях. Э, Нам позвонили, в итоге это было, по-моему, конец декабря, да, или, или середина декабря.
Ну, середина, середина.
Да, и сказали, что, ну, вот вы прошли, будете участвовать э, в отб-, в отборе э, новых полицейских. Э, После этого с нами перед э, с финалом, началом, стартом собеседования провели небольшой инструктаж, то есть нам дали методику оценивания. Э, Проходило это так, то есть у нас был э, бланк, который заполнял представитель киевской полиции. В комиссии, получается, находился психолог ГУВД, независимый психолог, э, представитель киевской полиции и два-три общественника. А, заполнял анкету полицей, да, полицейский киевский.
Як правило,
Э, у нас были, то есть, следующие графы. Там мотивация, эмоциональная устойчивость, э, да, э, представ-, чтобы человек представлял, э, что,
відповідність образу.
Угу.
ну, ш-, вообще, как он видит работу полиции, э, адекватность, э, вождение, работа в команде. Э, ну и по итогу, то есть мы должны были, э, оц-, оценить сначала, после того, как мы собеседовали человека, мы должны сначала были принять решение, то есть, э, да, нет, резерв, либо офис. Э, после того, как мы принимали какое решение, да, нет, резерв, офис, мы выставляли уже оценки. Как правило, кому говорили нет, ставили абсолютно, ну, то есть все двойки. Ну, так было, в принципе, в комиссиях.
Угу.
Ну, але, як я вже казав, по абсолютній більшості претендентів рішення приймалося одноголосно. Тобто всі п'ять-шість осіб, які працювали в комісії, чудово бачили, ну, хто є цей кандидат. Але бували випадки, коли ми і час перебирали, і все, і такі були жаркі дискусії, виводили середньоарифметичне, спорилися як могли. Ну, істина дорожча.
Да. У, у Димы проще, по-, походу, было в комиссии.
Тут теж
Ну да, мабуть, мабуть.
Потому что, <laughs> да, потому что, ну, у нас, э, у нас были такие, что мы по десять минут спорили. Ну, потому что, на самом деле, возможно, кому-то показалось, э, легко, как м-, как я же говорю, то есть изначально, когда вот первый день закончился, я вообще был немного так в шоке, потому что, ну, это большая ответственность.
це доля людини і доля поліції, так.
То есть, э, были в том числе действующие сотрудники, э, у которых, э, ну, которые работали, которые посвятили свою жизнь милиции. Там кто-то проработал три, пять, семь, десять лет, у которых, э, есть выслуга, у которых есть дети, семьи, э, да, офицерские звания.
Офіцерські звання в тому числі.
Ну,
Вони пішли, вони були, вони працювали чи працюють зараз?
Діючі, діючі
действующие.
Діючі, так.
Изначально, кстати, да, такая цифра, э, по поводу обновления, ну, очень многих волнует эта цифра.
працівники міліції.
Среди тех людей, которые подали, э, семьдесят пять действующих сотрудников, э, в патрульную полицию, к сожалению, либо к счастью, то есть, ну, это опять же решать всем, э, семьдесят, то есть прошло, э, в ц-, в абсолютных цифрах у меня, к сожалению, нет, но семьдесят пять процентов не прошло.
Скільки пройшло? сімдесят.
Ну, за моєю інформацією, подавалося близько ста двадцяти, сімдесят п'ять пройшло.
Ну, вот считайте, семьдесят не прошло.
Про переатестацію ми трошки пізніше поговоримо. Ще питання є, дуже багато питань надсилають про зарплатню. Чи буде вона менше, ніж в Києві, чи в Харкові, чи в Одесі?
Ну, насправді, це одне з питань, яке ми також задавали під час співбесіди, адже коли людина йде виключно за високою зарплатнею, ну це не є найкращою мотивацією для майбутнього поліцейського. Але те, що знаємо ми, те, що знаємо ми, мінімальна заробітна плата рядового співробітника патрульної поліції, який не має вислуги, мала складати близько шість тисяч двісті гривень, але за певною інформацією вона має бути навіть ще трошки більшою.
Ну, тобто, ще остаточної цифри немає, так?
Да, порядка семь, э, ну вот, да, не меньше, но, э, есть такая информация, что полицейский на должности капрала или младшего сержанта будет получать от, э, семи шестисот.
Не менше шести двохсот.
Э, Тот, кто э, будет лейтенантом, ну это с полным высшим образованием, э, может дотягивать до девяти тысяч гривен.
До речі, про переатестацію ми вже цю тему затронули, так?
Да. Э, К сожалению, кстати, действительно тяжелая и больная тема. Э, К сожалению,
Я, секунду, я зараз розповім. Будуть переатестовувати, для тих, хто не знає, буде, будуть, буде переатестація міліціянтів, які зараз работ, працюють в поліції, так, діючих співробітників.
Діючі співробітники.
Говорять, що їх не треба називати поліцейськими, тому що вони не пройшли переатестацію, але всі
Вони,
поддерживаю.
називають їх.
вони по факту є поліцейськими.
По факту так, але не... <laughs> Вони мають пройти переатестацію через... Коли, коли, до речі, тому що точних цифр немає.
Примерно будет э, переаттестация. Сейчас э, она началась, ну, вернее, она уже проводится в Киеве, потом м, сейчас, по-моему, на данный момент в Хмельницком проводится.
Хмельницький.
У нас, к сожалению, полиция, либо к счастью, потому что, ну, не знаю, интересно, как у нас будет формироваться комиссия, она будет, скорее всего, э, в мае. То есть наша новая патрульная полиция заступит э, на патрулирование города, скорее всего, в конце апреля, а переаттестация уже офицерского состава начнется в мае. И это действительно очень э, сложная тема, потому, ну, я хотел бы сказать, возможно, не совсем э, приятно будет там для работников УГВД, но как бы были факты, когда э, представители УГВД, да, которые были в комиссиях, ну, откровенно тянули действующих сотрудников. Э, У меня абсолютно не было никакого предвзятого отношения к работникам милиции, то есть я...
Ну, тим більш ти, ти, ти до правоохоронних органів якось тільки, тільки громадське радіо.
Нет, абсолютно, абсолютно, ну, абс- да, конечно, абсолютно. Э, Я ровно относился ко всем, э, как, в принципе, ну и члены комиссии. Да, был один вопрос э, к одному члену комиссии от ГУВД, психологу, ну, которая м, явно тянула сотрудни- действующих сотрудников. Э, Но я т- в то же время э, хотел сказать, что н- у нашей комиссии, в том числе у меня, никакого не было предвзятого отношения к работникам э, полиции, милиции, П П С.
А, а хто буде входити в комісію по переатестації нині діючих міліціянтів?
Вона приблизно буде формуватися так, як і формувалася комісія по співбесідам для патрульної поліції.
Это Дима, да, пускай ответит.
Тобто буде, наскільки мені відомо, буде подано оголошення, буде зібрана інформація, і далі із тих осіб, які подадуть свої кандидатури, буде відібрана певна кількість для роботи в комісіях з переатестації.
А будуть люди з інших регіонів?
Е, мабуть, ні. Мабуть, ні, адже це переатестація, зрештою, Запорізької поліції і, ну,
Ну, як ви вважаєте, як ви вважаєте, цей вплив він великий, коли приїжджає людина, яка, ну, можливо, не знає нікого тут, немає такого фактору корупційного, так?
Очень важно. Да, это очень важный вопрос, где эта комиссия будет формироваться. Ну, как бы нам не хотелось верить в чудо, но, э, к сожалению, если эта комиссия, хотя, ну, есть э, закон, да, который определяет, э, либо порядок, который определяет формирование этих комиссий, <coughs> да, положение.
положення.
Мне бы, конечно, хотелось, чтобы эти комиссии формировались на уровне э, Киева.
Угу.
Э, на данный момент э, ну, я, у меня нет четкого представления, как эти комиссии будут формироваться. Но я скажу так, э, сугубо мое мнение, если бы э, все э, назначения в милиции происходили на базе таких вот комиссий, которые проходила э, патрульная полиция, я считаю, что у нас была бы совершенно другая милиция. Я не знаю, Дима согласен, нет?
Абсолютно згоден. Абсолютно згоден. Справа в тому, що м- ті кандидати, які були відібрані в нову патрульну поліцію, вони є певним зрізом нашого суспільства. Тобто там є люди, яких ми можемо побачити на вулиці, в транспорті своїх сусідів. Вони такі самі, як і ми. Вони не мають чітких штампів, які дала їм система правоохоронних органів.
Угу.
Я глибоко переконаний в тому, що нова поліція буде працювати ну ніяк не гірше, ніж та, яка працює зараз.
А як...
Ну, это да, я согласен.
Просто дуже багато ну, людей говорять про те, що е, ця переатестація може дискредитувати всю реформу. Тобто е, набирають нових людей, нові люди, ну, вони не пристосовані до там корупції, так, можливо.
Да.
Справ...
І,
Можливо, можливо. Але якщо брати це на прикладі нової поліції, в яку відбувався відбір, то плюс в тому, коли ми забирали діючих працівників, які пройшли критерії, які пройшли співбесіду, їм задавалося інколи навіть мною питання, чому ви зможете навчити молодих працівників, які прийдуть от з вулиці буквально.
що кажуть?
Кажуть, що навчу всьому, що знаю сам. Тобто це в гарному сенсі цього слова. Тобто певний обмін досвіду буде між ними відбуватися, але знову ж таки ми відібрали кращих з кращих. Я думаю, що вони дійсно зможуть, як то кажуть, поднатаскати молодих співробітників поліції.
Эти ребята, которые, ну, эти, вот эти вот триста девяносто человек, триста девяносто запорожских спартанцев, которые попадут в первый поток э, и начнут обучение восьмого февраля, э, я считаю, э, для них это большой шанс, э, и у них большие перспективы в плане, что это может стать э, тем костяком нашей э, новой правоохранительной системы, не только области, но и Украины. Мне, конечно, хотелось, чтобы они росли в области и э, то есть, ну, зарекомен-, зарекомендовали себя в области, потому что, ну, те ребята из Киева, с которыми я общался, не только э, во время отбора, но и которых я вижу на улицах Киева, ну, это абсолютно совершенно другие люди. Это люди, я считаю, совершенно другой формации. Мне бы хотелось бы видеть таких полицейских на улицах Запорожья, я уверен, что их увижу. И мне бы действительно хотелось, чтобы они потихонечку росли, росли, э, впитывали только самое хорошее, потому что, ну, общество действительно на них возлагает очень большие надежды. Очень большие.
Ну так, головне, щоб суспільство не теж, зі в свою чергу, не давало там поводів для того, щоб розвивати корупцію, так?
Э, однозначно, я согласен, э, и мне хотелось бы э, подчеркнуть, что закончился отбор, закончится не обучение, мы не только будем э, смотреть, как они работают. Я хотел бы обратиться ко всем горожанам, но еще, наверное, рано, потому что у них еще пять недель обучения, э, еще неделя перед стартом обучения. Э, когда наша патрульная полиция все-таки выйдет на улицу города, мне хотелось бы обратиться к горожанам с просьбой э, первое время, ну, то есть не придираться к нашей новой патрульной полиции, потому что это, да,
Ну, тому що люди молоді, так.
Їм дуже важко.
потому что ребята, да, ребята, бу- ребята будут не из системы, э, э, ну, многие люди действительно, я думаю, ну, первые три месяца тоже определенный процент отсеется, потому что не совсем то, что они представляют от работы.
Їм буде дуже важко.
Да, я понимаю, классно, ну, делая там селфи на работе, но когда ты все время сталкиваешься с кровью, убийствами, там, э, разными такими не совсем хорошими вещами, которые однозначно будут в их работе. То есть, ну, это определенную роль на психике тех же молодых, я не знаю, девушек, молодых парней однозначно.
Ну, ми пам'ятаємо, так,
Абсолютно погоджуюся. Не варто сприймати роботу в патрульній поліції виключно як поїздки на Пріусі, виключно як селфі, виключно як давання коментарів Магнолії ТВ або іншим каналам, в тому числі вашому. Треба сприймати це також як важку повсякденну роботу, адже патрулі бувають не тільки моторизовані і піші, дванадцять-чотирнадцять годин на ногах, а соціальні елементи. Тобто дуже часто ми з конкурсантами теж говорили на цю тему. В них непоганий рівень мотивації, вони хочуть в поліцію, але не до кінця розуміють, чим їм доведеться стикнутися, безумовно. На початках їм буде дуже важко.
ну, і всі пам'ятають хвилі критики на адресу київської поліції, яка стартувала, ну, в кожному регіоні.
Так буде в кожному регіоні.
А, чи є кандидатура на посаду головного поліцейського в Запоріжжі, так, голови поліції?
Немає.
Пока нет, ну, сейчас, э, насколько я знаю, не назначен даже еще координатор обучения, на сегодня информация.
Ну, теж, теж немає, так, ще фамілії, прізвища.
Э, Да, сначала будет координатор, э, ребята будут учиться. Э, э, Понятно, со временем нам бы хотелось, э, чтобы э, руководителем патрульной полиции стал наш запорожский человек, который знает специфику региона, который знает сам регион.
Але дуже багато людей говорять про те, що ну, приїхав хтось з іншого регіону, тому що знов, а,
Приехал коли?
Ну, там, де вже відбулося.
так, там же вже, вже відбулося, так.
А, я понял. Нет, изначально это правильно, то, что приезжает на другой человек.
Ну, корупційний фактор теж він трошки зрізається.
Ну, справа в тому, що якщо брати структуру патрульної поліції, то в області в них буде свій керівник, який підпорядковується безпосередньо департаменту на Київ.
Угу.
Тобто, ну, він не є прямо пов'язаний з керівництвом е- Національної поліції в області.
Угу.
Сначала приедет человек из Киева, это, я думаю, так будет, из Киева либо с другого региона, который, да, который, да, который хорошо себя зарекомендовал.
Або ротують вже з регіону, де є поліція.
Э, Он проведет здесь какое-то определенное время и, я думаю, выберет себе достойного, достойную смену, которая займет его место.
А він буде проходити через вашу комісію?
Ну, він вже діючий співробітник
Через нашу? Він же, да.
Ну так, ну пройти ж та комісію запорізьких громадських діячів то треба.
Національної поліції. Він пройшов вже на місці.
Це як лакмусовий папірець.
Нет, я... Нет, по поводу комиссии я скажу так, что мы будем э, очень э, пристально смотреть за его деятельностью, то есть и все сигналы, которые будет нам доводить общество, там, э, однозначно будем реагировать и показывать ему, и указывать.
Ми будемо реагувати.
Ну, в том числе помогать.
Як без цього.
Дякуємо вам за те, що прийшли. У нас в гостях були представники комісії з відбору до патрульної поліції у Запоріжжі Сергій Лукін та Дмитро Харьков.